Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість у твоє лице, навіть якщо тобі це не подобалось. Згадуй про це, навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих. Кількість у наших будинках, зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах, згадуй, скільки нас полягло в чужих містах, згадуй, скільки з нас зламалося й продалось. Згадуй, хоча б, між іншим. Хоча б когось, згадуй, як ми ловили твої слова, згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи, носи при собі, нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні? Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну зутеч, згадуй кожну затак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так. Сергій Жадан, що ти будеш згадувати про ці часи? Читала Хеля.